Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – дев'яте вересня, портал дев'ять дев'ять дев'ять, потужний трансформаційний портал. І в цьому відео ми поговоримо про те, що ж символізує потрійна дев'ятка в нумерології та духовних традиціях, символіка числа дев'ять, як ефективно використати енергію трьох дев'яток. Також розповім про астрологічну картину дня, про практики, які можна проводити в порталі і особливо в дні трьох дев'яток у вересні, афірмації та містичні знаки цього порталу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам побачити цей шанс та звільнитися від програм, які стримують процес еволюції. І в умовах підвищення енергії Землі підвищувати власну частоту, щоб уникнути збоїв та негативних подій, та звільнятися від важких баластів, які продовжують чинити стримуючий вплив. дев'ять дев'ять дев'ять. Портал трьох дев'яток. Дуже потужний трансформаційний період. Існують дати, які ніби вирізані із простору часу, і їхні вібрації відчуваються тонше, глибше та сильніше звичайного. дев'яте вересня – це одна з таких дат. Ще такі дати у вересні – це вісімнадцяте вересня та двадцять сьоме. дев'ять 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 – дата, в якій закладено алхімію завершення та переродження. Іноді дати – це не просто календарна позначка, а священний знак. І дев'яте вересня двадцять п'ятого року, а також вісімнадцяте та двадцять сьоме вересня – це саме такі дні. Це дні, коли відкривається портал трьох дев'яток. Число дев'ять, яке тричі повторюється, несе в собі коди завершення, мудрості і переходу на новий виток еволюції душі. дві тисячі двадцять п'ятий рік є особливо важливим, оскільки є роком завершення старих сценаріїв.
Кожні дев'ять років надається можливість тотального очищення від застарілого та непотрібного, а також закриття сценаріїв, які перешкоджають розвитку. І це може проявлятися у деструктивних відносинах, боргах чи проблемах зі здоров'ям. І незалежно від походження, будь то карма минулих життів, роду чи наслідки власних дій, кожному надається шанс звільнитися від програм, які стримують процес. І в умовах підвищення енергії Землі необхідно підвищувати власну частоту, щоб уникнути збоїв та негативних подій. І важкі баласти важливо знімати з себе. Поле Землі поряд з усіма світлими силами та енергіями активно взаємодіє з людством, сприяючи його переходу на більш високі енергетичні рівні. І ці сили прагнуть підняти нас, тоді як застарілі програми утримують знизу, створюючи коливання та невизначеність. І двадцять п'ятий рік, особливо період з вересня місяця, ознаменований можливістю відпускання старого. Це не просто гарний збіг чисел, це момент, коли Всесвіт відкриває завісу, щоб кожна людина могла завершити все, що більше не служить вашій душі, і увійти в новий цикл із чистими крилами. дев'яте вересня двадцять п'ятого року – незвичайна дата календаря, це унікальний енергетичний портал, утворений комбінацією трьох дев'яток. Дев'ятий день місяця, дев'ятий місяць і рік дві тисячі двадцять п'ятий в сумі становить дев'ятку. Такий феномен відбувається край рідко і несе в собі потужний символізм завершення циклів, трансформації та нових починань. Тож розберемося, що ж це означає для кожного з нас і як найкраще використати цю енергію. У нумерології дев'ять – це число мудрості, досвіду та співчуття, і воно завершує цикл та відкриває новий. Дата дев'ять дев'ять посилює цей ефект, і це момент, коли нам особливо легко відпустити минуле та прийняти майбутнє. Але цього року дев'ятка розкривається особливо потужно, тому що у нас дві тисячі двадцять п'ятий в сумі становить дев'ять. Число дев'ять – це завершення, кінець одного шляху. Це останній крок перед новим початком. Це число тих, хто пройшов шлях і готовий увійти до нового. Дві дев'ятки – це подвійна сила очищення, а в триразовому прояві дев'ятка стає порталом. Повне завершення та кармічна розв'язка. Портал прощення, відпускання старих сценаріїв, трансформації болю в силу і мудрості відмовитися від того, що більше не служить. дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятий – дата ключ, в якій закладено алхімію переходу. Не випадково саме зараз багато хто відчуває, що настав час попрощатися з тим, що вже не має сенсу.
Дата дев'ять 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 посилює вібрації завершення та трансформації. І такий портал відкриває можливість для закінчення старих проєктів, стосунків чи етапів життя, які себе вичерпали, для емоційного зцілення та прощення, щоб відпустити тягар минулого, для духовного пробудження та переосмислення життєвих цінностей, для закладки намірів для нового циклу та потужної маніфестації бажань. І що ж означає дев'ять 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 в духовних традиціях? В ангельській нумерології дев'ять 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 вважається ангельським числом, але закликає відпустити минуле і завершити незавершені справи та емоційні цикли, щоб звільнити простір для нових можливостей. У ведичній традиції, в індуїстській культурі число дев'ять асоціюється з божественною цілісністю та космічним порядком. В китайській культурі дев'ятка пов'язана з небесною силою та довголіттям. І зараз по метафізиці проходить дев'ятий період, період вогню. Астрологічна картина дня дев'ятого вересня двадцять п'ятого року теж дуже сильна. Після повного місячного затемнення сьомого вересня ця дата ніби підбиває межу. Місяць перейшов в Овен, а Овен – це знак нових починань. Але Сатурн повернувся першого вересня в Риби і надає цьому імпульсу глибину. Він ніби запитує нас, а чи готові ми діяти свідомо, а не на емоціях? І Сатурн в Рибах повернувся для завершення своїх програм, які він проходив на протязі двох з половиною років. Сонце в з'єднанні з лунним вузлом минулого в цей період. Це теж багато про що говорить, тому що дає можливість відпустити минуле з подякою. І в цей час можливі повернення ситуацій з минулого, повернення людей з минулого, емоцій з минулого, якихось незавершених подій, які відбувалися особливо в дві тисячі сьомому — дві тисячі шістнадцятому роках. Це теж завершення якогось циклу. І ця комбінація в сумі дає нам ясність в думках, бажання структурувати життя, готовність відпустити те, що не працює. І саме дев'ятого вересня точне з'єднання Прозерпіни з Ліліт у Скорпіоні. Це точка, де зустрічається наша темна сторона та глибинна трансформація, і це може стати точкою зростання. І це з'єднання може породжувати душевний надлом, запальність, грубість, серйозні небезпеки. На поверхню може підніматися все чорне, бридке, темне, все, що було приховано, негативні емоції, негативні події.
Ліліт в Скорпіоні досягає свого найвищого ступеня прояву, і це найприхованіші глибини нашої особистості, наші страхи, спокуси, глибинні несвідомі програми. Ліліт також має гармонійні аспекти до лунних вузлів, і це може посилювати енергію. Причому у гармонійному сенсі, як нам буде здаватися, а значить, ми можемо здійснити задумане і не задумуватися над тим, а чи правильно ми зробили. Тобто результат ми зможемо побачити набагато пізніше. Прозерпіна – планета не просто трансформації, а трансмутації, і вона дає силу пережити не просто очищення, а справжнє переродження. Тому включення цього з'єднання свідчить, що йде глибинний процес трансформації не лише на рівні особистості, індивідуальної долі, а й на рівні суспільства, на глобальному рівні, в світовому масштабі. Союз Ліліт та Прозерпіни може підняти на поверхню найболючіші сакральні теми від особистої кризи до глобальних змін цивілізації. Вплив Ліліт та Прозерпіни дуже інтенсивний, і цю енергію нам потрібно спрямувати усвідомлено, щоб вона не пішла на руйнування, тому що Ліліт може створювати спокуси і вести в інший бік, туди, де відбувається руйнація та деградація. А Прозерпіна може дати світло, розуміння, як зробити зміни на краще і інтуїтивно відчути шлях світла. Ще одна комбінація цього дня – це конфігурація перст долі. І перст долі вказує саме на висхідний лунний вузол, який вказує на наше майбутнє. Перст долі – це доленосна конфігурація, яка дає повернення ситуацій з минулого. І важливо повернутися в минуле, відпрацювати борги, недоопрацьовану ситуацію, виправити помилки минулого і завершити цей сюжет. Основа перста долі – секстиль між Марсом в Терезах та Венерою в Леві. Марс в Терезах дипломатичний, і він бажає йти на компроміс. Тут він може зважувати всі за і проти, і дійсно може хотіти гармонії. А Венера яскрава, стильна, смілива і трохи драматична в Леві. Венера та Марс обіцяють багато романтики та страстей. І це говорить про те, що в цей період є можливість налагодити контакт з партнером, і не лише по шлюбу, а й з діловими партнерами, і таким чином рухатися швидко далі, тобто піти шляхом еволюційного розвитку. Але важливо вирішити питання з партнерами.
А місяць в Овні – народження внутрішнього вогню. І якщо зазвичай енергії дев'ятки м'які, медитативні, занурені всередину, то в двадцять п'ятому році цей портал активується через Овна, першого вогняного знаку, символу дії, напору, народження та відваги. Місяць в Овні означає, що очищення відбувається не в тиші, а в дії. Це день для того, щоб прийняти важливе рішення. Тобто початок порталу дев'ять дев'ять і цей день для того, щоб прийняти важливе рішення, відпустити руйнівне, вийти із співзалежності, перестати тягнути мертві сценарії, мертві відносини, завершувати емоційні цикли і зробити крок вперед. Тобто ми не спостерігаємо, і цього разу ми вогонь, який очищує дорогу перед собою. Тож в цей період можна відчути сильне бажання щось закінчити – стосунки, проект, звички, внутрішню легкість після відпускання, особливо якщо робити практики, і дійти до ясності і розуміння, що для вас важливо, а що ні. А також в цей період зустрічі та розмови, особливо з минулим, можуть показати новий шлях. Тобто прийде усвідомлення того, що щось завершується і можна буде побачити новий шлях. Відкриття порталу дев'ять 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 у вересні відкриває унікальні енергетичні потоки і акцентує процес звільнення від усього віджилого. Портал дає шанс завершити деструктивні сценарії до кінця двадцять п'ятого року. Для успішного переходу до нових енергій потрібен час на перебудову життя, незважаючи на можливість миттєвого позбавлення від емоційних реакцій. Світлі сили надають певні точки входу, своєрідну енергетичну браму, через яку можна заманіфестувати бажане. Із вересня до грудня відкривається можливість звільнення від важкої карми. Цей період надає унікальний шанс та енергію для позбавлення від застарілого, що вкрай важливо, оскільки двадцять шостий рік буде присвячений творенню нового, тому що він буде йти під цифрою один, а це початок, і неможливо збудувати новий будинок на старому фундаменті. І в найближчі чотири місяці відбувається відкриття безлічі подібних періодів, а ключова енергетична брама відкривається з дев'ятого до двадцять сьомого вересня двадцять п'ятого року. І протягом усього цього часу буде надано можливість опрацювати старі програми через різні інструменти, такі як молитви, медитації, через наставників, через ченелінг і через навчальні програми.
І це дуже потужний трансформаційний портал обнулення і закриття карми, особливо дев'ять дев'ять дев'ять, щоб ще більше зробити крок у нову світлову реальність і відкритися всім можливостям нового життя. Нам дається чудовий шанс зробити хороший ривок вібраційно вгору, зробити крок на новий духовний рівень. І щоб ефективно використати енергію, особливо днів трьох дев'яток, важливо, що ця енергія закликає до активних, але усвідомлених дій. Тож, щоб пройти цей портал максимально продуктивно для особистого зростання, важливо, особливо дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого вересня завершувати все, що вас тягне назад, закривати старі борги, проводити генеральне прибирання вдома та в цифровому просторі, завершувати незавершені проекти. Це фізично звільнить простір для нового. Свідомо відпускайте минуле, проводьте духовні практики, медитації, ведіть щоденник подяки, енергетичне очищення простору за допомогою звуку, співаючих чаш, дзвіночків, ароматів, які допоможуть налаштуватися на високі вібрації дня. Практикуйте загадування бажань, фокусуватися на стані, який ви зазнаєте при його реалізації. І важливо формулювати бажання, які не зачіпають свободу та волю інших людей. А також проявляйте доброту та милосердя. Число дев'ять також пов'язано зі співчуттям та служінням. Зробіть щось добре для інших, без очікування нагороди. І це гармонізує вашу енергію та посилить потік достатку. Якщо в період затемнень або інших особливих періодів не запускати зміни через практики, медитації та усвідомлену роботу, простір може посилювати негативні сценарії. Енергетичні уроки ставатимуть дедалі наполегливішими, і в разі відсутності усвідомленої роботи над собою виникають уроки, з якими буде складно впоратися самостійно. Необхідно прислухатися до мудрих порад, налаштовуватися з простором, закликати сили світла та рухатися в напрямку еволюції та розвитку. Сучасні реалії вимагають від людини більшої гнучкості та готовності до змін. Важливо проявляти ініціативу і довіритися вищим силам, усвідомлюючи, що життєвий шлях веде до зцілення та щастя. Навіть у неусвідомлених діях можна побачити благословення. Якщо ви довіряєте життю і сміливо відпускаєте минуле, рухаючись до нового, то страхи, як важкі гирі, перестануть тягнути вас вниз. І завдання душі полягає в тому, щоб прокинутися, дотримуватися поклику серця і залучати додаткову енергію.
А тепер розповім про практики, які можна робити не тільки дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого вересня, а на протязі всіх днів порталу. Так, дев'ятого, вісімнадцятого і двадцять сьомого вересня практики будуть проходити максимально ефективно. А ще й коридор затемнень посилює ці вібрації, тому дуже важливо хоча б щось почати робити. Тож, побудьте віч-на-віч із собою деякий час, розберіться в собі. Подумайте, що вам час відпустити, від якої енергії настав час звільнитися, що для вас істинно, а що хибно, що цінно, а що ілюзорно. Що ви дійсно хочете, а що бажали від ілюзій розуму, шаблонів та програм, що хочете від життя саме ви, а не хтось інший. Можна вести щоденник завершень в цей період. Напишіть список всього, що бажаєте відпустити. Непотрібні зв'язки, страхи, звички. Напишіть дев'ять пунктів, і це ще один символ завершення. І промовте «Я дякую і відпускаю». Спаліть або порвіть листок, подумки відпускаючи все вам непотрібне, все, що віджило. Ще одна практика – це практика «Вогняне дзеркало дев'ятки». Практика трьох свічок. Запаліть три свічки. Символічно їх можна позначити як минуле, сьогодення і майбутнє. Ви можете взяти свічки різного кольору. Візьміть дзеркало, аркуш паперу і безпечну ємкість для вогню. Сядьте перед дзеркалом і запаліть свічку. Дивіться собі в очі. Зразу можу сказати, не кожний це може. Не тікайте від свого погляду. Залишайтеся в цьому контакті. Напишіть дев'ять фраз, станів, образів, від яких ви хочете звільнитися. Це можуть бути страхи, образи, втомлені ролі. Після кожного пункту вголос промовляйте: «Я відпускаю з рішучістю. Я прошу пробачення. Я звільняюся. Я прощаю себе». Папір з тим, що відпущено, спаліть. Попіл можна розвіяти на вулиці. Спалюючи, ви можете подумки відпускати все те, від чого ви хочете звільнитися. Потім напишіть дев'ять нових станів, якостей чи намірів. Це ваші нові крила. І дивіться на вогонь свічки, яку позначили сьогодення. Прочитайте кожний намір вголос. Відчуйте, як ви починаєте жити всередині себе. Відчуйте енергії, які зароджуються всередині вас.
Лист з бажанням зберігайте під подушкою дев'ять днів. Подякуйте минулому. Прийміть це сьогодення. Подякуйте сьогоденню, що ви змогли написати ці дев'ять пунктів. А тепер погляньте на свічку, яку позначили як майбутнє. Дивлячись на вогонь, попросіть ясності для майбутнього. І подякуйте. Відпустіть свої бажання та наміри у Всесвіт для їх здійснення. Ще один ритуал оновлення простору. Зберіть дев'ять непотрібних предметів вдома. Викиньте їх або спаліть. Якщо це речі, то їх можна посипати спочатку сіллю, потримати дев'ять хвилин в солі, з подякою викинути їх. Це символічно звільнить місце для нового. А також можна влаштувати вечір тиші. Можете дев'ять хвилин провести в мовчанні і поспостерігайте за думками та емоціями. Ви можете отримати відповіді, які прийдуть в простих образах. І подумки ви можете відпускати старе, минуле і все те, що вас обтяжує. А також загадати бажання висловити чистий намір того, до чого ви прагнете дійти. Що хочете ще більше розвивати в собі, що нового хочете спробувати у своєму житті. І просто в мовчанні відчуйте, куди ваша душа вас кличе. І висловіть чистий намір на те, що істинно хочете, чи готові в собі розкрити. Ви стаєте на цей шлях і починаєте перші кроки. Зробіть хоч маленький крок в цьому напрямку, якусь активну маленьку дію, щоб підтвердити істинність вашого бажання. А енергії потужних енергетичних днів дев'ять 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 допоможуть вам. Вони запустять трансформацію вас та вашого життя. Все ваше життя, все довкола, наче почне вам допомагати. Ви зробили новий вибір, змінивши цим свою реальність, стали на новий шлях, новий етап у своєму житті. А далі сміливо йдіть, і йдіть як справжній творець, перетворюйте та створюйте. А вищі сили вам на допомогу. Афірмації дня трьох дев'яток. Я з любов'ю завершую старе. Я сильніша, сильніший за мої страхи. Я дію з ясністю, довірою та внутрішнім світлом.
Я є завершення, я є початок, я є вогонь. А містичні знаки цього дня – це якщо ви будете бачити цифру дев'ять, особливо якщо побачите три дев'ятки, які будуть повторюватися, це підтвердження від простору. Вогонь у цей день – ваш союзник, тож запалюйте свічки, таким чином ви подумки запалюєте своє серце. Можуть бути раптові інсайти, осяяння і сильні сни. Це голос вашого вищого я, каже через портал дев'ять дев'ять дев'ять. Енергія завершення може проявлятися по-різному. Дехто може відчувати підвищену дратівливість або емоційну нестабільність. Будьте уважні до дрібниць, уникайте поспішних рішень та конфліктів. Пам'ятайте, що будь-яке завершення – це природна частина циклу, за якою піде новий початок. Тож, це стосується не тільки дев'ятого вересня, але й всього порталу з дев'ятого до двадцять сьомого вересня та й періоду коридору затемнень, який буде до двадцять першого вересня. Портал дев'ять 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 – це магічний портал. Це чудова можливість узгодити свої наміри з ритмами Всесвіту та свідомо розпочати новий розділ свого життя. А ви вже відчуваєте енергію змін? Тож дев'яте вересня – це день завершення та ясності. Це вогняне хрещення, де ми очищаємося, щоб стати ближчими до своєї істини. Дивіться в дзеркало і не ховайте очі, запалюйте свічку і не бійтеся вогню. Говоріть свої бажання і не сумнівайтеся в силі своїх слів. Це день сили, це портал сили, це період очищення, період, коли ми знову вибираємо себе. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!